Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! Вітаю вас в ім'я нашого Спасителя. Хай Господь продовжує піклуватися про вас, про ваші щоденні потреби. Якщо хтось з ваших рідних, близьких, друзів, знайомих захищають Україну, хай Господь оберігає їх, їхніх побратимів. Запрошую до вивчення, дослідження Божого Слова. Сьогодні будемо розглядати фрагмент із другого послання апостола Павла до Коринтян, розділ 3, вірші з 1 по 6. Послухаємо спочатку Слово Боже. Написано: «Чи ми потребуємо, як дехто, листів, рекомендованих до вас чи від вас? Ви є наш лист, написаний у наших серцях, якого всі люди знають і читають. Виявляєте ви, що ви є лист Христа, нами вислужений, що написаний не чорнилом, але духом Бога живого, не на таблицях камінних, але на тілесних таблицях серця. Таку ж певність до Бога ми маємо через Христа. Не тому, що ми здібні помислити щось із себе, як від себе, але наша здібність від Бога. І Він нас зробив бути здатними служителями нового заповіту, не букви, а духа, бо буква вбиває, а дух оживляє. Це Слово Боже. Благодать вам і мир від Бога Отця нашого і Господа Спасителя нашого Ісуса Христа. Дорогі брати і сестри, хочу розпочати з того, що в мене в школі були чудові шкільні вчителі. Я з вдячністю часто згадую про них. Навіть час від часу телефоную до тих, хто ще живий. Один із них, Ярослав Петрович, вчитель історії, був нашим класним керівником і навчив нас багатьох добрих речей, які згодом стали нам у пригоді впродовж нашого життя. Серед іншого, Ярослав Петрович навчив нас шанувати і пильнувати добре ім'я людини. І якось, як я відвідував його вже по закінченню школи, він розповів мені одну дуже повчальну річ, яка стосується доброї репутації людини і поцінування доброї рекомендації.
Після закінчення Львівського університету Ярослав Петрович отримав направлення в одну зі шкіл області. І приїхавши туди, він був вельми подивований чудовим і приязним ставленням до нього як до нового вчителя з боку вчителів цієї школи і директора. Адже досі фактично його там не бачили і нічого не знали про нього. Невдовзі виявилося, що його викладач, професор університету, надіслав перед тим до цієї школи гарну рекомендацію, у якій похвалив його чесноти, сказав, що він старанний, добросовісний, і таким чином наперед попіклувався про його добре ім'я в цій школі. І мій вчитель сказав, що годі було зробити для нього щось краще в той час, коли він щойно приступив до роботи і міг лише з роками здобути те, що отримав як благодать відразу. Нині ми дуже часто чуємо про таку річ, як рекомендація, характеристика. І в сьогоднішньому тексті Святий Павло також говорить про певні рекомендації або рекомендації. Він говорить про це з огляду на те, щоб застерегти християн у Коринській церкві. Святий Павло постійно наражався на спротив з боку недругів і ворогів під час свого служіння. І його служіння було сповнене багатьох викликів і негараздів. Можна було легко зрозуміти ставлення до нього деяких людей, адже він пройшов нелегкий шлях від переслідувача християн до одного з найвідоміших служителів Євангелія. І не дивно, що він зіткнувся із потужною опозицією. Його кілька разів намагалися вбити, переслідували, врешті-решт ув'язнили і, як ми знаємо, засудили до смерті. Павло мав також супротивників і серед коринтян, фальшивих вчителів, які стверджували, що це вони навчають правдивого Слова Божого, а не він.
А згодом вони намагалися спростувати те, чого навчав святий Павло відповідно до Божого Слова. Яким чином недруги святого Павла хотіли це зробити? Вони приходили до віруючих з листами, які начебто підтримували їх, а не Павла. І в цих листах йшлося, зокрема, про те, що це їхні слова, їхня наука правдиві, а не слова і навчання Павла, що саме їх потрібно слухатися, а не його, і так далі. Чи це не є дуже знайомою ситуацією для нас сьогодні, чи не так? На превеликий жаль, ми це бачимо дуже часто сьогодні. Як очорнюється добре ім'я людини побожної, чеснотної, а схвалюється людина, вчинки якої не є добрими і побожними. Як саме святий Павло протистояв цим речам, що коїлися проти нього? Чи він швидко зібрав власні рекомендаційні листи, щоб спростувати наклеп проти нього? Нічого подібного в нинішньому тексті ми не бачимо. Але те, що він каже, ми бачимо це у цьому тексті, він навіть не збирався сперечатися зі своїми супротивниками. А що ж він робив? Він лише сказав, що його рекомендаційними листами є віруючі у Коринті, інших церквах, там, де він навчав і проповідував Євангеліє Ісуса Христа. Павло каже, що йому не потрібні жодні папірці як доказ на свою користь, бо в нього є віруючі коринтяни. Саме вони були його живим доказом, його живою рекомендацією, тому що Слово Боже, яке він проповідував їм і навчав, було записане не на папері, але в серцях його слухачів, серед котрих були віруючі у Коринській церкві. Як можна побачити те, що написане в чиємусь серці? Бо Святе Писання каже, що тільки Бог є знавцем людських сердець. Але насправді ми багато можемо бачити на підставі того, що виявляється у щоденному житті людей, на підставі того, як вони живуть, на підставі їхніх чеснот, слів, вчинків.
Павло каже, що побожність коринтян є достатнім доказом правдивості його служіння серед людей. І тут він говорить про речі, які добре відомі кожному з нас. Коли люди насправді переймаються чимось серйозно, то вони привертають до цього також увагу інших людей. І це триває, продовжується, іде далі. Ті, що мають щиру, живу віру в Ісуса Христа, хочуть ділитися нею з іншими людьми, розповідати іншим про Христа і про благословенне життя з Богом. І святий Павло каже: ви виявляєте, що ви є лист Христа, нами вислужений, який написаний не чорнилом, але духом Бога живого, не на таблицях камінних, але на тілесних таблицях серця. Так він каже про віруючих у Коринті, про правдивих християн. Дорогі брати і сестри, Святе Писання каже, що Дух живого Бога оселяється в нас, стає частиною нас у таїнстві хрещення, у Господній вечері, діє через Боже Слово, щоб дати нам рятівну Божу силу. Для чого? Щоб ми могли жити по правді як діти Божі, як правдивий Божий народ. Від часів ранньої церкви, про життя і служіння якої оповідає нам книга Дій святих апостолів, і до наших днів Церква Ісуса Христа стоїть і шириться, зокрема завдяки тому, що діти Божі, які є у ній, наділені силою Божою і щиро бажають бути використаними як знаряддя Божі для виконання Божої волі. Кожен із вас, християн, є живим листом Ісуса Христа. Це означає, що коли могутнє і діяльне Боже Слово перебуває у вас, то ви свідчите про нього своїм щоденним християнським життям кожного разу, як ваше життя торкається життя інших людей довкола вас. І це незаперечна правда. Це важливо. За нами, християнами, спостерігають інші люди, які живуть довкола нас. Пам'ятаймо про це.
Зі слів апостола Павла, те, як ви живете, як християни і діти Божі, як Слово Боже втілюється і присутнє у вашому житті, і є тією рекомендацією, яку ми даємо Богові щодо інших людей довкола нас. Якщо вони бачать, що ми без докору сумління вдаємося до таких речей, як плітки, наклепи, злість, брудна лайка, зведення рахунків, заздрість, лють, гнів, аморальні вчинки, то вони не бачать тоді у цьому гідних свідчень від нас про Бога, чи не так? Бо коли ми живемо всупереч тому, що каже Бог і Боже Слово, то ми грішимо і відтак негідно свідчимо про Бога, про те, яким Він є насправді. Живучи всупереч тому, чого навчає Слово Боже, ми відкидаємо від Бога, від Його церкви, від Христа Спасителя інших людей і зводимо їх на манівці. А Господь каже, що горе тому, через кого спокуса увійде в іншу людину. Негідна поведінка християн, по суті, є свідченням неправди про живого, правдивого Бога. Досліджуючи і вивчаючи Боже Слово, ми бачимо, як Бог постійно закликає нас жити так, як повинен жити Його народ, діти Божі, які викуплені кров'ю Його Сина, який помер за них і їхні гріхи, і гріхи цілого світу. Небесний Отець хоче, щоб всі люди спаслися і прийшли до пізнання правди. А якщо йдеться про віруючих дітей Божих, то Він хоче, щоб ми свідчили про Його незбагненну любов, з якої Він послав у світ свого Сина, щоб кожен, хто вірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне. Божа любов у Христі живе всередині нас кожного дня. Наші тіла, як каже святий Павло, є храмом Святого Духа. Поміркуємо про те, наскільки добре ми свідчимо про Божу любов. Поклавши руку на серце, ми мусимо визнати, що не завжди робимо це добре, що почасти ми не чинимо того, до чого нас закликає Бог. І Він добре знає про це. Він знає і бачить наші серця, мотиви наших слів і вчинків. Він довготерпеливий і многомилостивий. І ось чому Він знову привів нас сюди, щоб ми зібралися разом довкола Його Слова. Він щодня кличе нас до себе, до своєї церкви, не тому, що ми добрі, досконалі, не для того, щоб ми могли показати свою добрість іншим людям і нею похвалитися, але для того, щоб запевнити нас у тім, що Він любить нас, любить такими, як ми є, що Його Син помер за нас, що Він піклується про нас, про наше спасіння, про нашу віру, що Його прощення милостиво виливається на нас кожного дня до останнього нашого подиху і удару нашого серця. Його Син, розіп'ятий на хресті, це найбільший прояв Його любові до нас. Дорогі брати і сестри, пам'ятайте про те, як ваше життя виявляє Божу любов світові. Як ми, за словами нашого Спасителя, є і повинні бути сіллю і світлом у цьому світі. Частиною Божого плану спасіння є Божий задум дати можливість Його дітям бути посланцями Божими в цьому світі, щоби коли інші будуть бачити їхню любов до Бога, до Слова Божого, їхню любов поміж собою, щоб вони також хотіли мати подібне і для себе. Божа любов випромінюється в життя інших людей, і тоді ми маємо можливість доторкнутися до життя інших заради нього. Божа любов у Христі може через нас простягатися до багатьох людей довкола нас, щоби бути для них благословенням, радістю і втіхою. Дорогі у Христі, хай вічне, живе, могутнє Слово Боже буде світильником на вашій життєвій стежці. Хай Божа благодать буде з вами нині і повіки. Хай Господь провадить вас і береже. Амінь.